В ефірі «Підсумки тижня» і я їх ведучий Роман Єльчанінов. Оперативно про головні та актуальні події, що змінюють життя бродівчан. Сьогодні у випуску ви дізнаєтесь про таке. Чергова зустріч влади з учасниками АТО, про що говорили та чи знайшли спільну мову. Публічні лекторії «Просто неба», яку тему цього разу порушили учасники заходу. Доброчинні справи, який захід організували для дітей з особливими потребами. Кримінал і Броди, які злочини стали популярними цього тижня. Усе це вже за мить. Залишайтеся на Т Р К Броди, щоб не пропустити головні події тижня. двадцять третього вересня в сесійному залі Бродівської районної ради відбулася зустріч з демобілізованими учасниками АТО, яку провів голова Бродівської райдержадміністрації Орест Цегилик. Участь у засіданні взяли також заступник голови Бродівської районної ради Віра Підгрушна та Бродівський міський голова Анатолій Белей. Присутніми були керівники структурних підрозділів Р Д А, представники районних служб соціального захисту, медицини, Держгеокадастру, Центру зайнятості, проектних організацій та інші. На зустрічі було порушено ряд важливих питань стосовно соціального захисту, медичних послуг та вдосконалення пільгового харчування дітей у школах для учасників АТО. У Бродах відбувся четвертий публічний лекторій в рамках міжнародного проекту «Чойс» на тему таємниці вулиці Золотої і міського парку. Під час лекторію слухачі отримали нагоду почути багато цікавого про історичне середмістя Бродів. Зокрема, працівник Бродівського історико-краєзнавчого музею Андрій Корчак розповів про історію старовинних будинків міста, їх архітектурні стилі, а також про сучасні загрози бути знищеними з боку власників, які в них проживають. Нагадаємо, що вівторка у Бродах відбуваються лекторії «Просто неба» в рамках міжнародного проекту «Чойс». Метою таких заходів є популяризація історичної та архітектурної спадщини Бродів серед громади міста та привернення уваги громадськості до проблем сучасного стану міських історично-культурних пам'яток. Екоосвітяни Національного природного парку «Північне Поділля» уже вкотре відвідали вихованців Бродівського районного центру соціальної реабілітації дітей із особливими потребами. Для діток природоохоронці цього разу підготували пізнавальне екологічне заняття з елементами майстер-класу на тему «Золота осінь». Вихованці із цікавістю слухали розповідь екоосвітян про осінь та її характерні ознаки, а після цього разом зі своїми наставниками створювали різноманітні аплікації з кольорових листочків.
Такі екозаняття дають змогу особливим дітям відчути себе частинкою природи, а також розвивають у вихованців творчі здібності, уяву, фантазію, вміння аналізувати та спостерігати за змінами в природі. Працівники Бродівського відділу поліції оперативно викрили зловмисника, котрий вночі заволодів велосипедом двадцятиоднорічного чоловіка. У Бродівський відділ поліції п'ятнадцятого вересня за допомогою звернувся двадцятиоднорічний мешканець одного із сіл району. Чоловік повідомив, що близько другої години ночі зловмисник відкрито заволодів його велосипедом «Чайка». Як встановили правоохоронці, до скоєння злочину причетний двадцятисемирічний мешканець міста Броди. Речовий доказ, тобто велосипед, правоохоронці у нього вилучили та незабаром повернуть власнику. За цим фактом відкрито кримінальне провадження за частиною два статті сто вісімдесят шостої «Грабіж» Кримінального кодексу України. Санкція статті передбачає покарання позбавлення волі на строк від чотирьох до шести років. Проводиться досудове розслідування. Спіймали бродівського злодія, який обкрадав будинки на Рівненщині. За скоєні п'ять крадіжок у Дубно та дві у Радивилові найближчим часом може опинитися за ґратами двадцятисемирічний житель Бродівського району. За свою злочинну діяльність йому загрожує від трьох до шести років позбавлення волі, а наразі зловмиснику суд обрав міру запобіжного заходу у вигляді домашнього арешту. Два повідомлення про крадіжки майна з будинків з різницею у три дні отримали поліцейські у лютому цього року. Поєднувало їх те, що обидва злочини були скоєні в один і той же спосіб – шляхом віджиму пластикових вікон. За два місяці правоохоронці знову зареєстрували три аналогічних кримінальних правопорушення у Дубну та ще два у Радивилові. Із помешкань жителів Рівненщини зникали не лише гроші та цінні речі, а й побутова техніка і велосипеди. За отриманою інформацією, оперативники Дубенського відділу поліції встановили особу, причетну до серії крадіжок. На підставі ухвали суду поліцейські провели обшук за місцем проживання зловмисника у Бродівському районі, у якого вилучили телевізор, велосипеди, електроінструменти та побутову техніку. Як з'ясували правоохоронці, всі крадіжки він скоював вночі і діставався додому з поцупленими грішми та майном електропоїздом. двадцятисемирічному чоловіку, який зізнався у скоєних злочинах, повідомлено про підозру. З'ясувалося, що він раніше судимий за незаконне заволодіння транспортними засобами та майнові злочини і нині перебуває на іспитовому строці. Зловмиснику обрано міру запобіжного заходу у вигляді домашнього арешту. Досудове розслідування у кримінальних провадженнях, відкритих за частиною три статті сто вісімдесят п'ятої Кримінального кодексу України, ще триває. Правоохоронці встановлюють суму завданих збитків, а також перевіряють підозрюваного на причетність до скоєння інших аналогічних злочинів.
У Бродах з трьох КАМАЗів зникло шість акумуляторів. У Бродівське відділення поліції двадцятого вересня з заявами про крадіжки акумуляторних батарей з вантажних автомобілів звернулися двоє місцевих мешканців. За словами заявників, які є власниками автомобілів КАМАЗ, вантажівки були припарковані біля їх будинків. Крадіжки були вчинені вночі. На місці події працювала слідчо-оперативна група. Наразі працівники поліції встановлюють осіб, причетних до скоєння крадіжки, та кваліфікують злочини відповідно до норм Кримінального кодексу України. Проводяться слідчі дії. двадцять четвертого вересня о дев'ятнадцятій сорок на автодорозі Київ-Чоп біля села Суходоли Бродівського району сталася дорожньо-транспортна пригода. Водій автомобіля ВАЗ двадцять один сорок Нива тисяча дев'ятсот сімдесят третього року народження, житель Зборівського району Тернопільської області, наїхав на пішохода тисяча дев'ятсот сорок сьомого року народження, жителя села Суходоли Бродівського району. Постраждалого з діагнозом закрита черепно-мозкова травма, перелом ребер із лівої сторони доставили до реанімаційного відділення Бродівської Ц Р Л. Від отриманих травм він помер в лікарні. Призначено ряд експертиз. Проводиться досудове розслідування. Цього ж дня близько двадцять третьої сорок п'ять на автодорозі Червоноград-Броди поблизу Радехова водій автомобіля Mercedes-Benz Е двісті двадцять не впорався із керуванням, з'їхав в кювет, де зіткнувся з деревом. У результаті дорожньо-транспортної пригоди вісімнадцятирічний водій загинув на місці аварії, та ще п'ятеро були госпіталізовані з травмами різного ступеня важкості. Незадовільні дорожні умови, що могли би стати безпосередньою або супутньою причиною скоєння Д Т П, не виявлені. Причини події з'ясовуються. За даним фактом відкрито кримінальне провадження за частиною два статті двісті вісімдесят шостої Кримінального кодексу України «Порушення правил безпеки дорожнього руху, що спричинило смерть потерпілого». У Бродах двадцять шостого вересня майже в самому центрі міста сталася дорожньо-транспортна пригода. Водій автомобіля «Фіат» намагався обігнати автівку марки Б М В перед самим рівнозначним перехрестям, але ймовірно не встиг і різко повернув праворуч, зачепивши лівий бік легковика, що рухався паралельно. В результаті дотику було пошкоджено обоє дверей Б М В та праве переднє крило автівки «Фіат». На місце пригоди для оформлення Д Т П прибула поліція. На щастя, ніхто не постраждав. Це всі новини на сьогодні. Якщо ви не встигли переглянути наш випуск, то маєте змогу це зробити у зручний для вас час на нашому сайті на межі територій та епох, який ви зараз бачите на своїх екранах. Тут завжди цікава та вичерпна інформація з життя міста і району.
Дякую, що були з нами. Як кажуть, не так важливо, як провів тиждень, важливіше, як його завершив. Тому гарного всім завершення вихідних та подивимось, чим здивує нас наступний тиждень. До зустрічі!